Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Вітання з Рівненщини. Приїхали ми на лісовий точок. Дякувати Богу, доїхали. По дорозі е, в двох місцях впали дерева. Одне ми відтягнули, а одне я вам потім, друзі, покажу. Не можна було його відтягнути, здороване, такий великий ясен, якщо я не помиляюсь. Е, то, дякувати Богу, знайшов дорогу так збоку, по корчах, якось об'їхав машину і щось повиломував руками. Е, дуже багато роботи. Але дивіться, це приїхав на лісовий точок. Хотів показати ось, як попрацювали наші бджоли. Перед соняшником хочу повідбирати магазини, деякі з медом в деяких сімей. Ось бачите, такий, друзі, результат. Відео це не буде дуже там довгим, бо дуже, друзі, багато роботи. Вірте, не вірте, з сьомої години ранку сьогодні працюємо, це не дивлячись на те, що неділя. Бо, як то кажуть, потрібно, щоб щось мати, потрібно працювати. І зараз саме така, друзі, відповідальна пора. Бачимо, бджола дуже добре попрацювала. Це тут частково липа, ну, липа з різнотрав'ям. Соняшника тут нічого такого нема, дуже гарний мед. Ось бачимо гарний, гарні рамки повністю, друзі, повністю запечатані. Чесно кажучи, навіть не очікував, що буде, друзі, такий результат. У нас були два-три дня сильні дощі, не дають ніяк досушити сіно. Тож, що ми сьогодні робимо на лісовому точку? Додаємо де по другому магазинові. І хотів відібрати мед сьогодні додому забрати, але сьогодні, ну, немає якби часу, вже завтра або післязавтра, якщо дасть Бог, тоді і відберемо. Сьогодні я тут ставлю, ну, додаткові магазини сім'ям. І ще, що я тут робив, контролював, чи засіяли матки, чи почали сіяти матки в деяких сім'ях. Гляньте, які рамочки, ну це краса, <laughs> дивіться. Повністю все гарненько печатано. О, і це, до, до речі, друзі, з цієї сім'ї е, я, ну, ще проходить, друзі, збір пилку. Все, поставили е, назад. Е, Працюємо сьогодні в рукавицях, не дивлячись на те, що бджола дуже мирна, але сьогодні якось, ну, працюємо трішки, друзі, пришвидшено, в пришвидшеному такому темпі. Ну, зараз вам ще одну рамочку дістану, щоб показати, поки відпочину. Ось, дивіться, ще одну таку дістав. Це вже з цієї сторони. Ну, тут вони всі, типу, вісім рамок. Як то кажуть, <laughs> цей, казав мій сусід, такі рамки можна тільки в Ютубі побачити. Якось я йому показував е, запечатані такі від брусочка. І гляньте, і до брусочка. Дякую Богу і бджілкам за їхню роботу. Е, все, тоді зараз піду брати магазин. Сюди дам додатковий ще магазин під низ. Я думаю, під низ буде саме правильніше ставити. Да і все. А тут потім оці магазини, друзі, я позначу, щоб окремо качати їх від соняшника, бо, скажу чесно, ну не дуже люди, не дуже люди хочуть соняшник.
Є люди, що беруть весь, ну їм там без різниці, який мед, а є вже, що от постійні деякі мої покупці кажуть, нам не треба, давай краще цей дорожчий, але щоб без соняшника. Все, пішов по магазини тоді. Отаке, друзі, попрацювали ми, дякувати Богу на славу. Зараз у нас майже друга година дня. Вибачайте, що мало знімав, просто, друзі, дуже спішу. Зараз будемо їхати додому. Ще вам трішки покажу нашого фундука. Ось це варшавський у нас червонолистий. Ось уже він такий гарний. Дуже гарно він цього року цей кущик вродив, гарний фундучок, друзі. В нас зараз йде взяток, вже розпочався соняшника. Вчора я вже так був, дивився, вже так більш-менш він, ну вже, друзі, розпочинає загалом квітнути. Зараз будемо вже їхати ми додому. Зараз просто вирішив тут пройтись, ну, подивитися, як фундук росте. Тут ще в мене, бачите, така ройловочка стоїть, рій тут піймався. Але все не доходять руки його переселити, але вже, певно, переселимо аж, друзі, його вже під осінь. Можливо, десь в сім'ї, навіть неможливо, це загалом буде дві-три сім'ї. Так як кожного року, де пропала матка, і буде потрібно об'єднати, або якась лава сімейка. Це ось у нас такий лісок росте. Це теж наша, друзі, територія. Вже тут виросли такі дерева, колись тут у нас був город, але з часом усе заросло ось такими <laughs> соснами. Питав дозвіл, щоб зрізати їх на дрова, сказали, що не можна зрізати. Отак, маєш на своїй приватній території, за ним всім дивишся, а зрізати не маєш права. Ну, але загалом я й не хочу його зрізати, хай собі росте. О, зараз ще покажу, як там у нас фундук росте. Дай будемо, друзі, їхати додому, а по дорозі я вам ще покажу, як я сьогодні їхав на лісовий точок і серед дороги, друзі, упа... лежить там така дерев'яга, хай Бог милує. Я сперш, ну, думаю, як це я поїду, це ж треба буде стільки світу носить, і там і розвернутися нема де, але так як пішов по сторонам, знаю, колись там була дорога, дуже давно, е, да, і ту дорогу трошки я там щось пообломував, порозчищав, і якось на свій страх і ризик проїхав, і дякувати Богу, в одну сторону вже доїхали. А зараз вже будемо <laughs> повертатися назад, то тоді вже вам покажу, щоб ви розуміли, в якому лісі в мене знаходиться мій точок. Бо так як, ось бачите, який ж тут ліс. Далі вже пішли поля, але це так я заїжджаю Наче, друзі, як по кругу. І ще хотів що показати, чи показати, пам'ятаєте, хто з самого початку слідкує за моїм каналом. Тут, друзі, де фундук росте, ускрізь був золотарник, але з часом, коли починаєш його кожен, ну, дуже часто косити, вже якби золотарник підступає, ось заростає вже така собі конюшинка. Конюшинка різнотрав'я, це мені, друзі, дуже подобається. Є ось така рожева конюшина, це вже, певно, біла конюшина. І для бджіл добре, і для нас добре. Трохи ми помульчували раніше фундук, друзі, перед дощами. Гляньте, який оце сорт Косфорд, гляньте, які гарні великі фундуки. Дуже добре цього року фундук вродив. Вон, подивіться, гляньте, які. Дуже багато я в них праці вложую. Але праця то ніщо в порівнянні з тим, дивіться, задоволенням, коли воно тобі приносить якусь користь. От гляньте, дивіться, які маленькі кущики, як гарно, дивіться, друзі. Це дуже мене тішить. Працюєш і щось з того маєш. Так, ще зараз з вами пройдемося, трішки покажу. І знов, друзі, треба косити. Сьогодні ще, може, з малим, поки що в малого відпусточка, поїдемо на сіно. Він думає, вже з тим батьком <laughs> спокою немає, потрібно постійно працювати, але це таке. Ось гляньте, які у нас цього року такі от. Це трьох-чотирьохрічні деревця. Колись, як тут починав робити, і, ну, все засаджувати, то в мене люди сміялись, думаю, да що тут буде рости, але нічого, праця і труд все перетруть, як то кажуть. Ось такі, дивіться, гарні, доволі великі. Ось тут так само, ну скрізь так. Цього року і наче такі весняні, друзі, приморозки були, але по-своєму тут такий затишний куточок, і дякувати Богу, що воно вродили. Це е, теж в лісі я сперш даже, ну, не хотів е, закладати якби такі саджанці е, в лісі тут. Але дивіться, гляньте, які гарні вони, без поливу, без нічого. Надіюсь, на осінь, друзі, будуть, бо там у мене біля хати, де я посадив п'ятдесят саджанців, я посадив на дванадцяти сотах і, ну, пропало так, пропало, друзі, оце літом, не з того, ні з сього, за три-чотири дня з десяточок просто, просто, друзі, засохло.
От такі каталонські, барселонські. У мене ж тут трошки сортів назбиралось. А це такий дикорослий, не знаю, сіянці якісь, але так теж їх окультурив, хай, думаю, ростуть. Вони мені не заважають. Взагалі я люблю, коли воно все зелене, гарне. І е, ну, не люблю, коли там трава так сильно вже покошена, але мусиш косити. Так, зараз ще покажу вам. Отут у мене гале росте, був такий бідненький, чуть не пропав. Це я, друзі, залишив ось цей посередині. Хочу з нього сформувати штамб, а це вже такі старіші кущі. Такі вони були чахлі, нещасні, але цього року вони якось так пішли в ріст і тепер не знаю, що далі робити. Ось такі, бачите, гарні горіхи. А це тут ми теж, друзі, досадили. Насадили все, що є, але ще що проблема, дивіться, придеться мені ось ці маленькі сосенки, друзі, дуже шкода їх буде вирізати. Я їх і не буду вирізати, то хочу їх так якби по межі своїй посадити і такий зробити живий парканчик. А вони собі ростуть, вони мені не заважають. Я зараз покажу, де у нас іде тут межа. Вон якби так межа йде, там такий білий стовпчик. Ось. І, і ось також та в ліс. То думаю, посажу тут ці сосенки поперекопую, щось приметься, не приметься, все рівно, що вони мають пропадати. То це і добре, друзі, не буду вже багато говорити, беру відро своє і всі остальні там е, причиндальчики, де будемо їхати е, додому. Жара напарила, вже дуже-дуже-дуже, друзі, жарко. Таке якесь пече аж, тяжко говорити, де будемо їхати. Ще вдома треба дуже багато роботи зробити. Так, колеги, дивіться, їдемо вже ми додому. Так як і обіцяв, хочу показати. Ось, щоб доїхати до лісового точка, мені потрібно проїхати через такий ліс. І сьогодні їду. Був у нас такий, друзі, буревій недавно, я думаю, не тільки в нас, але й на західній частині України, ну, в багатьох областях був. І ось така дерев'яга впала. Це ясен, якщо я не помиляюсь, і перекрила вона мені дорогу. Це одну перекрив дорогу він такий. Ой, а далі тут ще перед цим була, друзі, е, друзі, була тут інша дорога, тут бачите теж, це дерево десь місяців півтора впало на тому. І була раніше в мене дорога ось сюдою.
І е, теж <laughs> впало дерево, це воно ще раніше впало весною. Ось воно лежить. А я оце, друзі, щоб ви розуміли, сюди тут е, хтось їхав, я ще тут трошки порозчищав вручну і там боком об'їхав, потрібно буде взяти пилку, да й пообрізати. О, і тут, друзі, це теж дерево впало, бачите, з корінням його вітер, і тут перекрив дорогу. Звертався я в лісництво, щоб їх, ці дерева прибрати. Якщо не хочуть вони, то можу прибрати я. Кажу, мені не треба там ваша деревина, дайте просто поріжу і приберу, щоб можна було їхати. Сказали мені, е, назвали там якийсь закон України, що який забороняє, е, е, якось, ну, правильно, забороняє відрізання, а, відділяння стовбура від кореня, отак вони мені сказали. І сказали, можете тільки голяки поприбирати, які вам мішають, і то, які відламалися, а стовбур від кореня, ось бачите корінь, ось стовбур, не маєте права е, ви е, відділити, бо будете покарані. Дай таке. Але як казав мій дід, не буду казати, як казав мій дід. Отаке буває, друзі. Тож, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, успіхів вам, всім миру, спокою і добра. Всього вам, друзі, самого найкращого.